В цьому відео розглянемо деякі корисні розширення, які ви можете встановити в Google Презентації. Зверніть увагу на пункт меню "Розширення", і тут є можливість завантажити дуже багато різних доповнень, які допоможуть вам креативно створити Google Презентацію. Натискаємо "Завантажити доповнення", і якщо вам потрібно якесь конкретне доповнення, ви можете вписати сюди його назву і знайти. Ну, наприклад, додаток для роботи з малюнками. Я скопіювала його назву, от воно мені видає пошук, і вам пропонуються подібні застосунки. В мене вже всі доповнення необхідні встановлені дуже давно, тому я покажу, як з ними працювати і для чого вони можуть бути вам корисні. І так, перший застосунок називається Unsplash Image. Натискаю, відкривається справа вікно. Всі застосунки, вони розширення відкриваються в окремому вікні, і основне призначення – це прямо в Google презентаціях виконувати пошук необхідних фотографій. Вгорі є рядок пошуку. Зверніть увагу, що краще набирати слова англійськими літерами, так? Тобто англійськими словами. І я написала, наприклад, book, книгу мені потрібно, і я обираю, яка мені для презентації підходить фотографія. Ну, наприклад, ця. Я на неї натискаю, і вона вставляється відповідно в слайд. Ми можемо її зменшити, дуже великі деякі фотографії є. І якщо два рази клацнемо, ми бачимо, що воно його трошки ще обрізало. Те, що нам не зовсім потрібно, ми можемо отак розтягнути, поміняти щось, і готова фотографія. Ну, наприклад, інше, наприклад, cat. І будь-яку картинку ми натискаємо, і вона вставляється в слайд. Зверніть увагу, дуже великі зображення, ви бачите, що воно може їх обрізати. Ви берете, два рази клікаєте і змінюєте параметри розміри. От так отримали. А далі виконуєте звичайні дії, які ми можемо робити з фотографіями. І друге розширення, про яке я хотіла б розказати, це розширення підійде для математиків, от ви бачите його назви, для того, щоб на Google слайдах писати математичні формули. І так, встановивши доповнення, ми відкриваємо це його в Google презентації.
Відкривається окреме вікно, в якому ми можемо писати будь-які формули. Подивіться, будь-які. Дуже багато варіантів може бути. Тут можна вводити і тригонометричні функції, і значки, і ви бачите різні стрілки, і матриці можна вводити, от, які вставляти. І, ну, давайте введемо щось. Можемо змінювати, бачите, в такому вигляді вставляти. І після того, як ми написали нашу формулу, змінити розмір, ми натискаємо Insert, вставити, і ця формула вставляється в Google Презентацію. Саме це розширення, воно дуже буде корисне для вчителів математики або хто набирає саме такі математичні формули. Дякую за увагу! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.